У гонитві за мегапікселями, частотою оновлення дисплея чи новими процесорами ми часто недооцінюємо одну з ключових складових користувацького досвіду – якість звуку. Але саме звук формує половину емоцій від користування смартфоном. Чи це перегляд фільму в дорозі, чи ігрова сесія з ефектами три де звуку, чи просто музика у навушниках. І тут усе має значення – не лише гучність, а й баланс частот, об'ємність сцени, наявність стереопари, підтримка кодеків A P T X, L D A C, Dolby Atmos чи hi-res audio. Смартфони давно перестали бути просто телефонами, це мультимедійні центри у кишені, а отже вимоги до звуку вже не можна ігнорувати. У цьому відео ми розберемось, які саме технічні нюанси впливають на якість звуку, чому не всі стереодинаміки звучать однаково і чому окремі моделі звучать у кілька разів краще, ніж інші при однаковій ціні. Poco X шість – це рідкісний приклад, коли навіть у середньобюджетному сегменті виробник не заощаджував на звуці. Смартфон отримав повноцінну стереосистему з розділеними динаміками, не псевдостерео через розмовний модуль, а справжнє, з окремими каналами. Верхній динамік винесений на торець корпусу, що покращує відчуття об'ємності під час горизонтального утримання. У музиці відчувається достатня ширина сцени, виразна серединка і непогана деталізація на високих частотах. Проте варто зважати, на великій гучності звук стає трохи сплющеним, а низькі частоти – різкі, без потрібної маси. Зате тут є підтримка hi-res audio – це рідкість у цій ціновій категорії. Через навушники смартфон дає змогу оцінити якісніші треки, особливо у форматах FLAC або A L A C. Проте й тут не все ідеально. Через стандартний ЦАП звучання хоча й чисте, але не дотягує до флагманського рівня по глибині сцени. Також відсутня підтримка A P T X чи L D A C, що обмежує потенціал з бездротовими навушниками. Мікрофони в Poco X шість стандартні, без системи шумозаглушення з кількома алгоритмами, але запис голосу чіткий, без спотворень. Для дзвінків і запису відео цілком достатньо. Загалом це добротний звук за свою ціну, але з відчутними компромісами, особливо якщо слухати уважно. Samsung рідко фокусується на звуці в середньому сегменті, але Galaxy A тридцять п'ять став приємним винятком. Смартфон отримав стереодинаміки з підтримкою Dolby Atmos, які працюють досить злагоджено. Верхній через розмовний модуль, нижній окремий із глибшим звучанням. Розподіл каналів добре помітний у фільмах і під час ігор, особливо в горизонтальному положенні. Проте стереоефект все ж не ідеальний. Верхній динамік має менший запас гучності та легкий дисбаланс у тембровій картині. Головною перевагою A тридцять п'ять є збалансоване звучання, без зайвої різкості на верхах і з помірною, але чистою серединою. Басів небагато, але для відео, подкастів і музики без надмірних вимог більш ніж достатньо. Dolby Atmos справді додає сцені ширини, хоча й не дотягує до апаратної реалізації у флагманах. Мікрофони тут подвійні, з елементарною системою шумозаглушення. Для дзвінків стабільно добре, навіть у транспорті або на вулиці. Але для запису інтерв'ю чи блогів помітне просідання по деталізації, особливо в шумному середовищі.
Загалом A тридцять п'ять – це смартфон зі зваженим підходом до звуку, без технічних проривів, але з добрими налаштуваннями, що забезпечують приємне щоденне використання. І хоча аудіофілам він не замінить Hi-Fi плеєр, пересічному користувачеві вистачить з головою. Sony не ганяється за трендами, коли йдеться про звук. Компанія дотримується своєї школи. У Xperia десять це проявляється в усьому – від архітектури динаміків до тонких нюансів аудіотюнінгу. На відміну від більшості моделей, які відтворюють звук через один динамік унизу і розмовний модуль зверху, тут обидва динаміки виведені на фронтальну панель. Це не лише зручно, а й дає правильну просторову побудову. Звук направлений безпосередньо на користувача. У тональному балансі переважає нейтральність, жодних навмисних прикрас чи акцентів. Середина детальна, голос звучить природно, верхні частоти не задираються. Басів небагато, але вони чисті, без мильної глибини. І саме ця акуратність у звуковій подачі – сильна сторона моделі. Не вражає гучністю, але дозволяє спокійно дивитись фільми чи слухати музику без подразнень. Окремо варто згадати про підтримку hi-res audio та технологію D S Ultimate, яка намагається витягнути стиснені формати до більш природного звучання. Це помітно навіть на звичайних стрімінгових треках. Для дротового підключення є класичне гніздо, що все рідше трапляється у дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках. Мікрофони, втім, без особливих амбіцій. Для голосових викликів норм, але для запису в складних умовах, наприклад, у місті, фонові шуми відчутні і постобробки немає. Xperia десять не для тих, хто женеться за басами чи об'ємністю, а для тих, хто цінує акуратний, технічно вивірений звук без компромісів у деталях. Asus продовжує розвивати ідею, що смартфон може бути повноцінним мультимедійним інструментом. І в R O G Phone вісім питання звуку опрацьовано особливо глибоко. Тут використано два повноцінні динаміки з окремими підсилювачами, розташовані симетрично на торцях корпусу. Завдяки цьому модель видає один із найоб'ємніших і найчистіших звуків серед сучасних Android-смартфонів. Саунд щільний, добре збудований по осі глибини. Нижній динамік забезпечує вагу та об'єм, верхній – деталізацію і ширину сцени. Сигнатура звучання характерна для геймерських пристроїв. Є щільний бас, який не затикає собою середину, і прозорий верх, що не зрізається на гучності. У динамічних іграх відчутний ефект присутності. У відео голоси живі з виразною інтонацією. Навіть у потоковому відтворенні музики через динаміки можна виокремити інструменти, не просто фоновий шум. Щодо звуку в навушниках, тут все ще збережено аудіовихід з окремим ЦАПом, що підтримує hi-res audio. Крім того, присутня підтримка всіх ключових бездротових кодеків L D A C, aptX Adaptive, A A C. При підключенні хороших дротових навушників відчувається глибина сцени, контроль на всьому частотному діапазоні і потенціал для кастомного тюнінгу через фірмовий аудіоеквалайзер. Система мікрофонів теж на висоті. Їх тут кілька, з адаптивним шумоподавленням і точним фокусом на голос. Навіть у шумному середовищі звук залишається чистим, що важливо для стримерів, гравців або тих, хто записує відео з коментарями.
Слабке місце, як не дивно, вага корпусу. Завдяки акустичній схемі смартфон досить важкий, і довге прослуховування в руках може бути не зовсім зручним. Але з точки зору інженерного підходу до звуку, R O G Phone вісім майже без конкуренції. Xiaomi останні роки серйозно змінилася в підході до звуку у флагманах, і чотирнадцять Ultra – це кульмінація технічного зростання бренду в цій галузі. Тут не просто гучні динаміки, це одна з найкраще налаштованих акустичних систем серед Android-пристроїв. Використано повноцінне стерео з великою камерою резонансу, окремими підсилювачами та програмною калібровкою з Dolby Atmos. Але найголовніше – це баланс. Гучність, глибина, деталізація – усе присутнє одночасно, без викривлень чи компромісів. На слух смартфон видає звук з чітко вираженою просторовістю. Можна визначити напрям джерела навіть у фільмах чи іграх. Голос не тонкий, як це часто буває у флагманів, а повноцінно об'ємний. Верхи контрольовані, не дзвенять, середина виразна, а бас не вивалюється, а працює у контексті сцени. Для перегляду фільмів і прослуховування подкастів один із найприємніших досвідів. Але не лише динаміки, Xiaomi чотирнадцять Ultra має розвинену підтримку аудіо і у бездротовому сегменті. Це L D A C, L H D C, A P T X Adaptive і традиційні A A C S B C. Навушники високого класу грають чисто, із запасом по гучності і динаміці. Власний D S P-чіп відповідає за тонку адаптацію звуку під різні сценарії, від потокової музики до lossless файлів. Мікрофони – окрема історія. У пристрої застосовується мультиканальна система з A I-алгоритмами обробки звуку, що адаптується до джерела. Розмова, відео, шумне середовище – усе розпізнається та оптимізується. Запис голосу у відео майже на рівні зовнішнього мікрофона. Мінуси: можна причепитися до відсутності аналогового три і п'ять міліметрів. Втім, у дві тисячі двадцять п'ятому році це вже стало стандартом. І все ж, у плані інженерної реалізації та відчуття живого звуку, Xiaomi чотирнадцять Ultra залишає конкурентів позаду.
Звук у смартфоні – це не просто приємний бонус, а повноцінна частина користувацького досвіду, яка може або розкрити потенціал пристрою, або зробити навіть топову начинку безглуздою. Ми звикли, що про звук згадують останнім, але саме він впливає на сприйняття відео, якість дзвінків, занурення в ігри і комфорт у щоденних дрібницях. І хоча в сучасному світі бездротових навушників та стрімінгу компромісів стає більше, деякі моделі досі вміють звучати правильно. Смартфони з цього рейтингу не завжди дорогі і не обов'язково позиціонуються як мультимедійні, але в них звук не випадкова деталь, а частина цілісної інженерної концепції. Якщо ви цінуєте якість у дрібницях, звертайте увагу не лише на цифри в характеристиках, а й на те, як смартфон звучить насправді. Бо звук – це не просто гучно, це глибоко, чисто і точно.